У Хмельницькому зведуть сміттєпереробний комплекс. Наразі над реалізацією проєкту працюють в офісі «Розумне довкілля Хмельницький». Більше про це розкажу у новому випуску рубрики «На зв'язку Гуфі-центр». Вітаю! Сміттєпереробний комплекс у Хмельницькому передбачатиме механіко-біологічну обробку відходів. Поясню, це про приймання від містян та підприємств відходів, які досортовуватимуть на заводі на спеціальних сортувальних лініях. Потім відбуватиметься відбір вторинної сировини, тобто відходів, з яких можна повторно зробити речі, а паралельно компостування органічного сміття у спеціальних компостувальнях. Тобто загалом ми говоримо про сухі та мокрі відходи. До речі, частина сухих відходів буде перероблятися на паливо, яке називається ер де еф або ес ер еф. Його можна використовувати у промисловості замість вугілля. Багато хто плутає механіко-біологічну обробку відходів та спалювання відходів. Сміттєпереробний комплекс у Хмельницькому не буде спалювати сміття. Будівництво такого комплексу у Хмельницькому скоротить потрапляння сміття на сміттєзвалище на сімдесят відсотків. Тобто більша частина відходів з нашого сміттєвого відра піде на переробку і стане сировиною для виготовлення нових речей. А для того, аби сміття потрапляло на переробку, його потрібно якісно відсортовувати вдома. Так, наприклад, брудний папір вже не буде гарною сировиною і напряму піде на сміттєзвалище. Тому вже зараз потрібно вчитися правильно сортувати відходи, аби якнайменше їх потрапляло на сміттєзвалище. Аби дізнатися більше про сортування та сміттєпереробний комплекс, завітайте до нас в Гуфі-центр. Зустрінемось!